3 грудня вся міжнародна спільнота відзначає День інвалідів. В місті Балаклія давно існує клуб активного довголіття, який збирає людей похилого віку і продовжує їм життя. 15 квітня 2024 року виповнилося 70 років видатній людині на Балаклійщині – Олександру Миколаєвичу Сидоренко. І, на жаль, посмертно. Говорять, людина живе доти, поки її пам'ятають. На його ювілей зібралися друзі і рідні в клубі активного довголіття, в якому він був мозговим центром і серцем, і провели вечір пам'яті на його честь. Фрагменти із цього заходу я пропоную вам подивитися. Друзі, вітаю вас на заході, присвяченому пам'яті нашого друга, письменника, журналіста, цілітеля, лектора університету третього віку, волонтера Олександра Миколаївича Сидоренка. Сьогодні у клубі активного довголіття, який організовано при благодійному фонді Жовта допомога, зібралися активисти клубу, колишні студенти університету третього віку, колеги волонтери. Письменники, друзі та родина Олександра Миколайовича, його донька Наталочка та дружина пані Світлана, ми усіх добре знаємо. Вже більше трьох років минуло з той трагічної дати 31 грудня 2020 року, коли зупинилося серце нашого друга, але не загасити вогонь добра, який він. Розпалив у наших серцях. Тому вже традиційно всі заходи, присвячені пам'яті Олександра Сидоріна, ми розпочинаємо пісню Вогонь добра Співаємо Бережіть вогонь добра в усі часи, щоб холодний вітер зла не погасив. Щоб у темряві не жить і життя не розлюбить, Пережить вогонь добра в усі часи, просвітіть вогнем добра свої шляхи, і не будуть спокушати вас гріхи, сповістить та Весна. Що любов на всіх одна Освятіть вогнем добра свої шляхи, вогонь добра, вогонь добра серед морозів, музику зігра, вогонь добра і хай завжди на кожного. Друзі, зустріне вас, зустріне вас, тихай завжди зустріне вас, вогонь добра. Сьогодні наша зустріч урочиста, тому що наш клуб активного довголіття від сьогодні на честь 70-річного ювелея. Олександра Сидорина мати нову. Ми, звичайні люди похилого віку та люди з обмеженими можливостями, відкриваємо наш маленький куточок для з новою назвою. Деяке завжди ми будемо збиратися для доброго спілкування. Кілька разів ми ж не знали його способу життя. Потім ми дізналися, що він до нас приїжджав уже після подорожі по навколишніх лісах. Він приносив нам, викладав на столи цілющі трави, назви їх говорив, говорив, де краще їх збирати, як краще їх використовувати. От. А ми дивилися на нього, інколи за... така з'являлася думка. Може в секунді якусь рубашечку йому свіженьку купити. Ну виглядав він так після подорожі в лісі. Це потім вже <реж> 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 так, коли він з'явився в майже білосніжному костюмі з колодками на город. Ми зрозуміли, що ми дуже помилялися, <реж> як ото кажуть, що зустрічають меню, переважають колму. Чуєш там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче, наше кохання іще сильніше, више неба на краю. де би ти не був, як далеко, в небі високо летять нелепи, я завжди... Тіхом до тебе ближче, наше кохання і ще сильніше, вище неба на краю, де би ти не був, як далеко, в небі високо не летять лелеких, я завжди тебе знайду. М -м -м -м. чуєш, там у полі вітер свище з кожних поля. Наше коханье еще сильнейше, Выше неба на краю, на краю. Горно брызгив на зеленом окне, Видоби в краю дай навчила веснянку співати про квітучу надію свою, Як на дичернобрити погляну, а чума. Hejego wac ręki twoje Ми просто нахай він буде біля тебе. А зараз слово його вірній дружині, нашій подрузі. По-перше, звичайно, я вам усім всім вдячна дуже, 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 дуже. коклані за те, що ви пам'ятаєте, любите мого сашка. Скажу, що коли він узнав, що в нас в Балаклії є такий терцентр, де можуть збиратися люди похилого віку. Які, наче вже нікому не потрібні, але вони можуть продовжувати своє цікаве життя, спілкуватися, займатися улюбленою справами, і він був просто щасливий. Правда, і він прибіг і просто розказав такому захваті, що є такий, є такий заклад, де можуть збиратися люди. І тому він вас усіх дуже любив і ходив до вас так часто, і так багато лекцій провів, Тому що правда, він був щасливий від того, що люди можуть збиратися, і я завжди вам теж кажу, що це щастя, що ми можемо збиратися, правда, спілкуватися. Відчуваємо, що ми ще живі, а не сидимо на лавочках, і говоримо про свої так. хвороби. Он завжди говорив учиться, учиться учиться вивчили, що знали, приміняйте, так. получайте. він цікавився. Взагалі. От, от був і цікавий і заціклавлене життям. в десь двадцяти років. Ми потім почав цікавитися всілякими системами оздоровлення. З 24 років це зовсім молодий ще хлопець. правда ж? Так. Ну чому ставлю? от Прийшлося до душі, і скільки він всього перепробував, і потім. Це все розказував. Так що я вам дуже вдячна всім за пам'ять і любов. Особливо вдячна тобі, дорога моя Наталя, за те, що ти все таки здійснила свою мрію. Хай це тільки Хай Це тільки початок. Спост. Дякую, сонечко. Без тебе, звичайно, цього нічого не було. Ти наш вдохновитель, і дай Боже тобі здоров'я. Мало доброго вчителя. Дякую вам. Дякую, Дякую. Саша любив тільки так, по-простому з лісу нарвати і принести. Це тобі рік моя. Дякую вам. Друзі, а зараз відкриваємо сок, відкриваємо. Давайте просто посидимо, побалакаємо, Уже, може без сканер, може просто так. Подобляємо. І ся захід на честь вашого чоловіка, ваші враження. Дуже вражена, дуже схвильована, дуже сподобалося. Дякую всім дівчатам, які говорили, такі теплі слова про Сашу. Дякую за пам'ять і за любов. Правда. Дякую всім балаклійцям. Дякую Здорові. і до перемоги. До перемоги так.